Наш спортивний рік ми розпочинаємо легкоатлетичним забігом «Закохані у біг». Це перший великий масовий захід, який щорічно вітає учасників і спортсменів нашого міста. Ми другий рік поспіль проводимо цей захід з метою підтримки наших військових. Минулого року ми збирали на окопні свічки, цьогоріч ми збираємо на закупівлю хімічних грілок для наших захисників.
А це в мене вже 52-й рік, як я вже бігаю. От, я ініціатор і засновник Тернопільської Озеряни в 97-му році, які вже виповнилось 27, буде 28. Я всі пробіг. Ще думаю пробігти, ну, 50 озерян, а потім подумаю, <laughs> що мені робити далі. До 8 класу мені зустрілась книжечка Артур Ліддіард «Біг заради життя». Це ще було до 8 класу, я в школі вчився. І тоді почався такий світовий бум.
На більшість наших заходів, так як і сьогодні, немає вікових обмежень. Реєструватися можуть всі, біжать навіть сім'ями, батьки з дітками, тому це вже стає традицією і сімейним звичаєм.
Ходили бігати на стадіоні, в спортзалі.
Настрій супер.
За перемогою приїхали.
Загальна дистанція близько 5 кілометрів. Ми біжимо від острівця Закоханих до заводу «Опілля», робимо поворот, біжимо вздовж набережної Тернопільського ставу, пробігаючи біля наставної церкви аж до зупинки Галичина, знову роблять розворот і біжать на стартову зону, вже на фінішну зону.
Мені здається, сьогодні найактуальніша тема – це вдячність ЗСУ за всю роботу, яку вони роблять, і хочеться хоча б цим їм віддячити. Все, що в моїх силах можу пробігти, хочу показати хороший результат. Конкуренція завжди має місце, тому цікаво буде побачити, як я в порівнянні з іншим можу пробігти.
Кожен учасник отримає подарунки від нас, як організаторів, це в першу чергу медаль фінішера та подарунки від наших партнерів. Це Sunrise, Alligator, Hell Energy, Благодійний фонд Тернопіль, Прадобра вода, торгова марка Ласунка, торгова марка Рідний лан. Фані Шіп дарує подарунки для дітей. Всі ми підготували пакунки і подарунки для кожного з наших учасників. Окрім того, четверо окремих подарунків буде подаровано найшвидшому абсолюту серед чоловіків і жінок, наймолодшому учаснику та найдосвідченішому, найстаршому учаснику нашого забігу.
Останні 2 роки я приймаю участь і перемагаю. Насамперед хочу подякувати нашим захисникам, тому що завдяки їм ми можемо проводити такі змагання. І хочу, щоб Пошвидше закінчилась війна і всі повернулися додому. У них дуже велика сила волі, витримка, ну, їм велика подяка.
Такими заходами ми демонструємо нашу підтримку нашим Збройним силам України, нашу віру в перемогу і в їхню силу і відвагу. Ми підтримуємо кожним нашим заходом наших воїнів, наших котиків і мотивуємо людей до фізичної активності, оскільки Україні потрібні активні, спортивні, здорові люди.
Закохані у біг!